Господи Ісусе, сьогодні я приходжу до Тебе з втомленим серцем. Ти бачиш мої сльози, Ти знаєш мої думки, що обтяжують мене. Ти відчуваєш мої страхи і мою слабкість. Господи, інколи темрява закриває мені шлях, і здається, що світло вже не повернеться. Я гублю надію і втрачаю сили, але я вірю, що Ти моє світло. Господи, наповни мою душу спокоєм, забери з неї тягар безнадії, зціли моє серце від смутку, вирви з нього корінь відчаю. Господи, дай мені сили піднятися. Коли я падаю, підтримай мене, коли я плачу, витри мої сльози, коли я гублюся, веди мене за руку. Господи, пошли мені радість у серце, нехай вона розквітне навіть серед болю, нехай вона буде сильнішою за темряву, нехай вона стане свідченням Твоєї любові. Господи, навчи мене дякувати, навіть тоді, коли мені важко, навіть тоді, коли душа плаче, бо вдячність відкриває двері до Твого миру. Господи, благослови мої думки, очисти їх від самотності й страху, наповни їх світлом надії, нехай вони завжди тримаються за Тебе. Господи, благослови моє серце, нехай воно не закривається у болі, нехай воно не тоне у темряві, нехай воно живе любов'ю до Тебе. Господи, пошли мені людей, які підтримають мене, нехай через них я побачу Твою доброту, нехай через них я відчую Твою турботу, нехай через них я знову знайду сили. Господи, будь моїм миром у бурі, будь моїм світлом у темряві, будь моєю радістю у смутку, будь моєю надією у відчаї. Господи, я знаю, що з Тобою можливе все. Я знаю, що Твоя любов ніколи не зникає, тому віддаю Тобі всю свою душу. Господи, прийми мене такою, якою я є, прийми мої слабкості й тривоги, прийми мої сумніви і біль, і наповни мене Твоїм святим спокоєм. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Господи, я приходжу до Тебе в тиші, дай мені благодать живої молитви, не формальної, не звичайної, не механічної, а щирої, справжньої, яка торкає серце, такої, де серце говорить: Господи, очисти мою молитву від суєти, від поспіху, від байдужості. Я хочу молитися не лише в потребі, а в кожній миті життя, з вдячністю, довірою і любов'ю. Навчи мене бути Твоєю донькою, яка не боїться приходити до Тебе в будь-якому стані. Дай мені жити в Тобі, а не лише знати про Тебе. Дай мені молитву, яка змінює, яка оживляє. Пробач, що часто зверталася до Тебе лише тоді, коли важко. Пробач, що іноді серце моє десь далеко, коли устами промовляю до Тебе. Святий Духу, розпали в мені вогонь молитви. Нехай любов до Тебе не згасає у щоденній буденності, нехай Твоя присутність буде глибокою за всі слова. Навчи мене молитися не тільки тоді, коли є час. Я хочу бути з Тобою просто, щиро, завжди, навіть у мовчанні, навіть у сльозах, навіть у радості. Господи, я довіряю Тобі себе, навчи мене жити в молитві, нехай моя душа буде храмом Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я так потребую Тебе сьогодні. Мені бракує сил, а серце втомилося. Я не завжди показую, як мені важко, але Ти знаєш усе, Ти бачиш мої сльози ще до того, як вони з'являться. Ти моя надія, мій спокій, моя сила. Підтримай мене, Боже, бо я хвилююся. Підтримай мене, коли я не маю на кого спертись. Підтримай мене, коли серце тремтить від страху. Підтримай мене, коли я не розумію, чому так є.
Господи, я не шукаю великих чудес, я просто прошу витримати цей день. Дай мені ласку не зупинятися, навчи мене бачити Тебе навіть у темряві. Коли я падаю, підійми, коли я мовчу, почуй, коли я кричу всередині, прийми мій біль. Дай мені відчути, що я не одна, пошли мені спокій, який тільки Ти можеш дати. Пошли мені тишу, в якій я почую Твою любов. Тримай мене за руку, навіть коли я не прошу. Провадь мене ніжно, крок за кроком. Говори до мого серця, коли ніхто більше не говорить. Пошли мені людей, які не зрадять. Навчи мене бути лагідною до себе, навчи мене пробачати собі свої слабкі сторони. Допоможи не втратити довіру до Тебе, допоможи не віддалятися, коли мені боляче. Будь моєю опорою, коли земля хитається, будь моєю радістю, коли світ не дає світла. Я вірю, що Ти поряд, я вірю, що Ти любиш мене такою, як я є. Я вірю, що Твої руки сильніші за мої тривоги. Я вірю, що Ти не залишиш мене ні на мить. Дякую Тобі, що Ти не втомлюєшся мене підтримувати. Дякую, що Твоя любов не залежить від моїх заслуг. Навіть коли я не бачу Тебе, я знаю, Ти тут. Навіть коли все темно, Ти є моє світло. Господи, тримай мене та веди правильною дорогою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе, бо не знаю, куди йти. Моє серце шукає Тебе, а душа просить світла. Покажи мені шлях, який Тобі до вподоби. Я не хочу йти сама, веди мене, не дозволь мені блукати в власних думках. Ти знаєш, що я слабка, тримай мене за руку. Ти бачиш мої страхи, розвій їх своїм миром. Я довіряю Тобі більше, ніж собі, і я не все розумію, але вірю, що Ти ведеш. Господи, допоможи мені не поспішати, Навчи мене чекати Твого часу, дай мені терпіння, коли все затихає, дай мені сміливість зробити крок, пошли мені ясність у сумнівах, пошли мені тишу у хвилюваннях, пошли мені слово, яке скерує мене. Говори до мене, Боже, тихо, але ясно, через людей, через події, через серце. Допоможи мені розпізнавати, де ти, а де ні. Господи, очисти мої бажання, забери те, що не веде до Тебе, вклади в моє серце Твою волю, нехай я шукаю не слави, а правди. Навчи мене служити, а не чекати подяки. Навчи мене бути вірною у малому. Господи, будь моєю дорогою, не дозволь мені забути про Тебе, коли все добре. Не залишай мене, коли я спотикаюсь. Підіймай мене, коли я падаю, зміцни мене, коли я втомлена, укріпи мої кроки, коли я слабну, благослови мої плани, якщо вони твої, зміни їх, якщо ти хочеш інакше. Я довіряю тобі своє сьогодні, завтра і вічність. Господи, веди мене, я піду за тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе, бо серце тривожиться, світ навколо такий гучний, а всередині ще голосніше. Думки мчать, страхи шепочуть, душа втомлена. Я шукаю Твоєї присутності. Навчи мене триматися за Тебе, коли все інше падає. Навчи довіряти, навіть якщо нічого не розумію. Бо віра – це не бачити, а знати, що Ти поруч. Я так сильно цього прагну, Господи. Коли мої руки опускаються, підніми мене. Коли мої очі повні сліз, витри своїм миром. Коли серце калатає від тривоги, стань його ритмом. Дай мені віру, просту, живу, справжню. Не дозволь мені зневіритись в добрі, не дозволь забути, що світло завжди сильніше темряви.
Я вірю навіть у сльозах, я вірю навіть у мовчанні. Ти не обіцяв, що буде легко, але ти обіцяв, що будеш зі мною завжди. Я тримаюся за цю обіцянку, як за останню надію, бо Твоя вірність – моя опора. Господи, я приношу Тобі всіх, хто тривожиться, всіх, хто не спить ночами, всіх, хто боїться майбутнього. Обійми нас своїм спокоєм, стань для нас світлом у тумані. Нехай моя віра росте, навіть коли все здається безнадійним. Нехай серце не зачерствіє від страху, нехай молитва буде диханням, а не обов'язком. Бо Ти мій мир, Ти моя надія, Ти моя тиха сила, і з Тобою я витримаю все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти мій притулок у хвилини, коли все хитається. Ти опора, коли зникає опора людська. Ти мій тил, коли весь світ здається чужим. Я приходжу до Тебе не як сильна, а як та, що потребує Тебе. Я прошу, підтримай мене у хвилини тиші, коли сум заповнює кімнату. Підтримай у хвилини тривоги, коли думки обганяють одна одну. Благослови мою душу на спокій, благослови мій розум, щоб не впадав у відчай, благослови мій шлях, щоб я йшла туди, де є Ти. О Господи, я не прошу дива, я прошу присутності, щоб відчувати Тебе поруч, коли на серці важко, щоб знати, навіть якщо впаду, Ти піднімеш, і навіть якщо втрачу рівновагу, Ти підтримаєш мене. Я дякую Тобі за все, що вже минуло, за ті моменти, коли я не знала, як бути далі. Дякую за тих людей, які були Твоїм голосом у моєму житті, за Твою ласку, що не зникає навіть у моїх сумнівах.
Підтримай мене, Боже, коли втома стає тінню, коли я мовчу, а Ти чуєш більше, ніж я могла б сказати, коли я кричу в серці, а Ти шепочеш, я з тобою. Навчи мене не боятися слабкості, навчи просити допомоги без сорому, навчи приймати підтримку, яку Ти посилаєш через інших, і бути підтримкою для тих, хто також падає. Благослови мій ранок, щоб починався з довіри. Благослови мій вечір, щоб закінчувався миром. Благослови мої сльози, щоб вони очищували, а не руйнували. Дякую Тобі, Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, Ти знаєш усі мої болі, тривоги й тіні, що намагаються затьмарити душу. Я прошу, очисти мене від усього, що не Твоє. Очисти моє серце від образ, від страху, від заздрості. Очисти мої вуста від слів, що несуть біль. Очисти мої руки від справ, що не служать добру. Очисти мій дух від тривог, які не дають мені дихати вільно. Я дякую Тобі, що Ти світло і в Тобі немає темряви. Я дякую, що Ти не відвертаєшся від мене, навіть тоді, коли я втомлена. Дякую, що Ти прощаєш неодноразово, бо Ти є милосердя. Дякую, що навіть мої помилки Ти звертаєш на добро. Господи, забери все, що роз'єднує мене з Тобою, все, що я носила в собі і не наважувалась віддати, всі гріхи, свідомі й несвідомі, все темне, що проникало в мене через слова, вчинки чи людей. Я прошу Тебе, нехай Твоя любов зцілить мої рани, нехай Твій мир оселиться в моїй душі, нехай Твоя правда очистить мої наміри, і нехай Твоє світло розвіє будь-яку темряву в мені.
Підтримай мене, коли я боюся власних слабкостей, коли здається, що зло перемагає, коли я втрачаю віру в себе, поверни мені віру в Тебе, бо в Тобі сила, якої не здолати. Благослови мене, Господи, на новий початок. Благослови мій дім, щоб у ньому не було місця для зла. Благослови мою родину на мир, злагоду й захист. Благослови моє життя, щоб воно було світлим. Я вірю, що в Твоїх руках жодна темрява не має сили, що в Твоїй присутності зникає зневіра, що в Твоєму імені зникає зле око, лукавство і прокляття, що Твоя благодать – щит, який не пробитий нічим земним. Я дякую Тобі, Боже, що можу молитися зараз. Очисти мене, Господи, і я буду чиста. Омий мене, і я буду біліша від снігу. Захисти мене, і я вже не боятимусь нічого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я стою перед Тобою, мов дитина, що шукає прихисту. Я не завжди бачу, звідки приходить загроза, але Ти бачиш ще до того, як я її розпізнаю. Ти мій захист, мій щит, моя тиша посеред бурі. Ти стоїш на варті мого серця, коли я сплю, працюю, думаю. Я прошу Тебе, оберігай мене від зла, явного і прихованого, від очей, що дивляться із заздрістю, від слів, що ранять у спину. Благослови мій дім від поганого ока, від недоброго духу. Благослови мій ранок і мій вечір, щоби зло не торкнулося жодної миті. Збережи мою родину від чужого впливу, прокльонів, лукавства. Очисти простір навколо мене, і фізичний, і духовний. Господи, я дякую Тобі за Твоє світло, що не згасає. Дякую, що Твоя присутність – мій найкращий захист. Навіть коли я нічого не відчуваю, Ти дієш. Навіть коли боюся, Ти стоїш за моєю спиною.
Дай мені віру, яка не тремтить перед темрявою. Дай мені молитву, яка стає щитом у кожному дні. Дай мені тишу, в якій зникає страх. І дай мені мир, що сильніший за паніку. Я прошу Тебе, захисти мене від зла, від маніпуляцій, від лицемірства, від енергії заздрості. Захисти мене від думок, що сіє ворог у моїй голові, від тривожності, яка зростає без причини. Підтримай мене, коли зранку важко піднятися. Підтримай, коли втома стає дверима для зневіри. Підтримай, коли серце стискається без видимої причини. Я довіряю Тобі, Тобі, хто перемагає не мечем, а любов'ю. Ти моя скеля, мій духовний мур. Твоя благодать, як покривало, що огортає і оберігає. Я ховаюся в Тобі, Боже, і знаходжу спокій. Благослови мої слова, щоб вони не були вхідними дверима злу. Благослови мої думки, щоб не впустили страх. Благослови мої стосунки, щоб у них панувала чистота. Благослови мій дух, щоб він не зламався під тиском. Я молюся не зі страху, а з довіри. Я знаю, коли я з тобою, ніхто не торкнеться мене без твоєї волі, і твій захист – мій найсильніший щит. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я приходжу до Тебе з втомою. Сьогодні мої руки опускаються, і серце стискається від невідомого. Я не знаю, як вирішити все це, але я знаю, Ти поруч, навіть коли здається інакше. Підтримай мене, Господи, коли серце трептить від страху, коли здається, що виходу немає. Дякую Тобі, що можу приходити до Тебе не лише з радістю, а й з болем, розгубленістю й тривогою. Благослови мої думки, благослови мій розум, благослови мою душу, благослови мій шлях.
Пробач мені, що іноді я нарікаю, що іноді сумніваюся, що плачу замість довіряти. Я вірю, що Ти дієш навіть тоді, коли я не бачу змін. Я вірю, що Ти поруч, навіть коли мовчиш. Я вірю, що Ти готуєш вихід. І я вірю, що Ти сильніший за будь-які складнощі. Господи, дай мені силу, мудрість, віру і любов. Благослови тих, хто поруч зі мною в цей час. Дай їм терпіння і слова підтримки, і збережи їх від мого внутрішнього болю. Дякую Тобі, Боже, за кожну хвилину полегшення, за людей, яких Ти посилаєш, за тишу, в якій Ти говориш, і за надію, яка не гасне навіть у темряві. Я довіряю Тобі усе, що тримає мене в напрузі. Я кладу це в Твої руки і відпускаю, бо Ти мій Отець, моя сила і мій спокій. І я знаю, з Тобою я пройду навіть крізь бурю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.